Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Як написати терапевтичну казку в домашніх умовах? Почати треба з самого простого – це вибір головного героя. Зазвичай дітки схиляються до того чи іншого героя, якого вони на даний час хочуть бачити, чути, чути про нього історії, можливо, навіть познайомитися. Це може бути герой з мультфільмів, це може бути герой з ігор, це може бути герой навіть з живих людей або іграшок, які оточують дитину. Можна спробувати зробити висновок самостійно, а можна навіть запитати дитину, який твій улюблений герой. Іноді діти знають і чітко можуть дати відповідь. Вибраного головного героя варто наділити якостями, які притаманні самій дитині. Можна додати «він такий, як ти», або дуже схожий на тебе. Терапевтична казка українською знову з вами. Коли головного героя вибрано, наступний крок – невеликий опис самого головного героя. Деякі батьки одразу лякаються. Насправді це не виправдано, тому що самий найкращий і легший спосіб – це описати саму дитину і присвоїти якості дитини головному герою. Тому що завжди дитина ототожнює себе із головним героєм. На цьому будується терапевтична казка. Отож, починаючи із зовнішності і закінчуючи рисами характеру, ми беремо все із дитини. Звичайно, щось можна додати іще, те, що не притаманне дитині, але не треба багато зловживати. В кінці опису варто виділити рису, яку саме і треба опрацювати казкою. Терапевтична казка українською знову з вами. Після опису головного героя переходимо до опису ситуації, яка потребує корекції. Тут теж не треба нічого вигадувати. Ситуація береться повністю з життя дитини. В цьому місці можна пригадати, як незручно оточуючим в цій ситуації, розповісти, як вона виглядає збоку, що бачать інші, як їм це заважає, до чого все прямує, які можуть бути прогнози та наслідки, показати тенденцію або навіть довести героя до непередбачуваного і не дуже приємного кінця. Однак пам'ятайте, що все має бути в міру. В цьому місці з'являється слушна нагода до терапевтичних запитань. Дитина може спробувати виказати свою думку. Дорослий має вислухати без оціночних. Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Питання впродовж казки потребують від батьків активного слухання. Основними стовпами активного слухання є Говорити, наприклад, тільки я сповіщеннями. Наприклад, коли я слухала казочку, в мене виникло ось таке передчуття. Або коли я бачу розкидані іграшки, мені чомусь стає сумно. Або коли моя дитина починає вередувати, я не знаю, що робити. Наступний стовп активного слухання – це розповідь виключно про свої емоції. Мені не подобається. Я відчуваю злість. Мені неприємно потрапляти в такі ситуації. В процесі активного слухання уважно слухайте відповіді дітей. Не поспішайте казати, правильно це чи неправильно, а краще поставте зустріч. Терапевтична казка українською знову з вами. Після формулювання історії, завдяки якій головний герой потрапив в халепу, варто провести героя шляхом вирішення проблеми чи помилки, показати один із способів, запропонувати альтернативний варіант. На цьому місці можна поставити питання дитині: а як би вчинив ти? І уважно вислухати аргументи малечі. Втім, якщо малеча з якихось причин не йде на діалог, дорослі можуть виправити це своїм прикладом, розказавши своє ставлення, своє бачення цієї ситуації і чому вони вважають, що мало би бути саме так, чи може так. З часом дитина теж приєднається до активного діалогу. Стане простіше ділитися думками та аргументами. Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Коли головний герой вибраний, сюжет з потрібним нюансом доведений до негативного кінця, та герой не здався, переглянув свої дії, знайшов помилку і виправив її, то фактично терапевтична казка підійшла до кінця. Саме тут з'являється можливість для загальних питань. На кшталт, чи сподобалася казочка тобі? Розкажи, чому так або ні. Що зробив головний герой? Чому він так вчинив? А як можна було б? А як вчинив би ти? Тепер, щоб пов'язати роздуми із дієвою сферою, варто запропонувати дитині намалювати те, що хотілося б. Як правило, вибір падає на головного героя чи предмет, який міг впливати на ситуацію. Вдалі чи вибрані дитиною малюнки можна кріпити у відведеному для творчості місці. Терапевтична казка українською знову з вами. Окремо зверну увагу на деталі. В сюжеті казки краще не використовувати надмірну чарівність, фантастичність, магію чи заклинання. Магія, скоріше всього, має полягати в здатності знайти, побачити і зрозуміти свою помилку.
Виправивши її. О, ось тут магія. Для опису головного героя можна взяти якості не тільки своєї дитини, але й інших діток. Головне, щоб коректуюча особливість була виділена, як деконструктивна вада. Тут теж не треба перетискати перебільшенням чи трагедізацією, страхами, там, залякуваннями. Найкращий метод – це знайти такі слова, які б мотивували дитину і спонукали до позитивних результатів змін. Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Придумана терапевтична, тобто лікувальна казочка для малечі в домашніх умовах, може бути записана на диктофон для зручності і вмикатися за бажанням малечі. Діти люблять переслуховувати казки. Якщо ви, дорослі, вмієте зробити анімацію, то це буде великим плюсом. Оживити казку і подивитися на неї з екрану, можливо, використавши малюнки малечі, то має стати феєрверком емоцій і, головне, увімкнеться у дитини відчуття причетності не тільки до казки, а й до її народження. Детальний і досконалий, наскільки це можливо, розбір казки після прослуховування бажаний один раз. Далі казку можна читати чи слухати в запису багато разів вже без запитань, якщо цього не потребує дитина. Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Позитивне спілкування починається в той момент, коли казка питає, а дитина відповідає. Дорослий слухає і теж озвучує своє бачення, без нав'язування і критики, по черзі. Фрази «так не можна», «ти неправильно думаєш, говориш» краще не використовувати у такій бесіді. Натомість уважно слухайте відповідь малечі, навіть якщо вона не співпадає з очікуваною. Спробуйте ставити супроводжуючі, уточнюючі питання на кшталт «Цікава в тебе думка, можеш уявити, якщо це сталося і з тобою? А що б ти сказав? Як би повів себе? А чому ти вибираєш так думати?» Якщо дитині важко висловитися, почекайте трішки і запропонуйте своє бачення з дозволу дитини. Напевно, я б теж злякалася, як головний герой. Ти знаєш, одного разу зі мною сталася схожа історія. А хочеш, розкажу? Ймовірніше, дитина уважно буде слухати вас, тим самим вчитиметься висловлювати свої думки та почуття. Терапевтична казка українською знову з вами. Казка – найстаріший, найдавніший терапевтичний інструмент. Його використовують крізь сторітелінг, казки, повчальні історії, розповіді. Недарма кажуть, виросли на казках. Казка вчить. Все так і є. Відбувається це за підсвідомим ототожненням дитиною з головним героєм. Протягом казки разом з ним дитина проходить своєрідний катарсис чи корекцію свого сприйняття поведінки. То чому б не користуватися доступним способом, що перевірений віками? Це і є.